Вибачте, а хто у вас повернувся? Чоловік.
Чоловік, чоловік.
Та я розумію, розумію.
Сонечко, давайте хваліться з нами радістю, ми радіємо разом з вами просто зараз.
Зараз я
Як тата звати? А тебе як звати? А маму? Анна Мілана, дуже приємно, ми страшенно разом з вами щасливі. Розкажіть, як тата чекала.
Чекала, ви бачили, як я бігла? Отак і чекала. Я його так чекала. Кожен день молилася утром і ввечері, просила Бога, щоб він тільки видержав оце все. Йому Бог послав і чекала. Думала про нього і чекала. І писала смс кожен день, як ми проживаємо ці дні.